Була церковна при соборі. А тут, мабуть, діти досі щось виробляють. Якісь. Що це таке? Янголята. А, ось солом'яні криші. Стріха, чи як вона називається. А ось тут дерев'яні. А ось тут солом'яні. Город хтось висадив собі. Ну, а що? Так, станок. Ой, я сюди не піднімусь. Це, мабуть, навіть не будинок, це якась столярна майстерня. Але тут щось нічого не написано. Ось тут, якщо треба, прочитаєте. Може, з цієї сторони щось написано? Ні. Але таке дебеле дерево. Ні, нічого тут не написано чогось. Каплиця з села Новоселиці. Ось така каплиця. Там Ісус. Хтось туди монетки кидає. І ось така. Добрий день. Перше, що мені спало не на думку, а на мій погляд, ось такі великі-великі колокола. Архітектурний пам'ятник вісімнадцятого століття села Шелестово Мукачівського району. Культурна спадщина охороняється законом.
Тут навіть ще проходять богослужіння і літургія. Ось так виглядає.